Багатьох віруючих людей цікавить питання кінця світу. Коли ж буде кінець цього світу? Є різні дати, які не справджуються. Але насправді я вам сьогодні відкрию один маленький секрет. Кінець світу для людини буде тоді, коли вона помирає. Тоді для неї закінчується цей земний світ, і людина стає на частковий Божий суд, на якому отримає вирок до страшного суду. А якщо вас цікавить питання, коли буде кінець цього світу, остаточний кінець світу цього, то ми про це не знаємо. Каже Син чоловічий, Господь Ісус Христос, що про день і годину не знає ніхто, навіть Син людський, тільки Отець Небесний. Тому кінець світу тоді, коли приходить кінець нашого життя. Це є кінець того земного життя, про який ми маємо думати. Маємо зважувати, якими є наші вчинки, якими є наша віра, якими є наше християнське життя. А те, що ми будемо гадати, коли буде кінець цього світу, це нам нічого не дасть, тому що жодна людина не може про це сказати, тому що Євангеліє нам чітко каже, що про це ніхто не знає. Не гадаймо, коли буде кінець остаточний цього світу, можливо, за рік, а можливо, за 1000 років, це не є важливо. Думаймо, яким буде кінець світу для кожного з нас. Амінь.